Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Не менш яскравим і є те, що відбувається зараз у нас в Україні, в Києві безпосередньо, бо ми вже вчора чули новину, що частково відкрили рух новим Подільсько-Воскресенським мостом. Яка там зараз ситуація? Що означає частково відкрили? Кому можна заїжджати, кому не можна заїжджати? Про це все розкаже наш кореспондент Андрій Люховець. Зараз знаходиться на місці. Відповідно, можемо про це почути і побачити з перших вуст.
Він... Ти на місці чи на мості?
Доброго ранку. А, ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. На мості а, зараз я знаходитися фізично не можу, тому що я вам розповім, а, хто і кому а, взагалі є можливість на сьогоднішній момент їздити ним. Але знаєте, от в житті моєму і киян було декілька сталих речей. От з кожним роком я ставав старше, з кожним роком моя можливість одружитися на Анджеліні Джолі ставала все неможливішою. І от е, з кожним роком будувався, і ми чекали відкриття е, Подільсько-Воскресенського мосту. Але от м, з цього списку можемо викреслити вже один пункт, тому що частина Подільсько-Воскресенського мосту, який, на секундочку, тридцять років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року розпочалося ось це от проєктне ем, його е, оздоблення, тобто як його зробити, куди, що і як. І обіцяли тоді в дев'яносто третьому році, що до дві тисячі другого року проєкт буде закінчений. Але як щось знали, е, от обіцянками цей міст жив дуже довго і нарешті під кінець дві тисячі двадцять третього року частина його зафункціонувала. А декілька слів про цей міст хочу ще сказати, тому що всі ми знаємо і пам'ятаємо його не за його функціонування, а за те, що біля нього е, знімали і на ньому знімали кліпи і рекламу світові бренди. Біля нього лягав відпочити знаменитий кран Захарій. Ви пам'ятаєте, так це також сталося декілька років тому. І тоді навіть у Захарія зробили е, окрему сторінку у соцмережах, що, що цей кран ліг відпочити, настільки складний проєкт е, будівництва цього мосту. І от е, цей проєкт є одним із найбільших в Україні, тому що загальна протяжність усього переходу, це не тільки ось цей міст, який ви бачите за моєю спиною, а десять кілометрів, тому що він мав об'єднати і має об'єднати, в принципі, по проєкту Поділ і Троєщину. На сьогоднішній момент, що на мосту вже готово і чому ми говоримо, що тільки частково? На сьогоднішній момент вчора, першого грудня, відбулося відкриття, і він буде доступний не для мене, ну хіба що я там сяду у сто одинадцятий автобус, який, до речі, буде курсувати по ньому. А для пасажирів сто одинадцятого маршруту, який уже почав їздити по столиці, а він буде з'єднувати напрямок площа Українських Героїв і станція метро Лівобережна. А також він буде доступний для тих е, працівників спецкомунтрансу і е, спеціальних автівок, які на сьогоднішній момент займаються обороною столиці. Тому от е, ці категорії автомобілів на сьогоднішній момент мають і будуть їздити, е, мають змогу і будуть їздити цим мостом. А також, за словами е, тих, хто його вчора відкривав, А це мер столиці, а на мості вже облаштовано, не на мості самому, а на переході мостовому, оцей, який має десять кілометрів, облаштовано вже навіть три станції метро. Який вони мають вигляд і е, там, як вони під полотном знаходяться, поки що немає ще ніяких фотографій, але, е, знову ж таки, за проєктом цей от перехід має е, облаштувати ще одну додаткову гілку метро. Окрім ось цього дорожнього переходу, який ми бачимо, який ми знаємо і про який ми говоримо, а під землею, під мостом ще має їздити метро, яке також має об'єднати аеропорт Жуляни і Троєщину. Так, це все звучить дуже і дуже масштабно. А наскільки ці обіцянки знову ж таки будуть обіцянками, але обіцяють, що уже завершення фінальне, оце дорожнє покриття, яке буде об'єднувати Поділ і Троєщину, завершать до двадцять четвертого року, до кінця двадцять четвертого року. І, можливо, уже через рік ми будемо говорити про повне відкриття дорожнього сполучення цього Подільсько-Воскресенського переходу. Будемо сподіватись на це.
А, дякуємо тобі, Андрію. Деякі твої прогнози погоди збуваються, але тут, скоріш за все, я буду сумніватися в цей прогноз, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
А чо?
Я сумніваюся.
Так досвід підказує, життєвий.
Так.
А я вірю в найкраще. Я ще, знаєте, в такому віці, що хочеться вірити в те, що воно буде так, воно, як воно має бути.
Що ти ще побачиш, так?
Дякую тобі, Андрій.
Дякую тобі, Андрію.
Я сподіваюся, що я тим мостом все-таки проїдуся.
Ми повернемося, ви пишіть про те, як ви вірите, не вірите, і що буде з мостом.
Ну, як мінімум, автобусом. Так, ми повернемось за мить.